Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про нові міжнародні маршрути. Зокрема, нещодавно відбувся тестовий рейс поїзда із Рахова до Румунії. Також до Молдови тепер можна дістатися поїздом із Києва. І спробуємо проаналізувати, як станція Чоп може перетворитися на міжнародний хаб. Як відомо, Укрзалізниця, попри воєнний стан, продовжує забезпечувати функціонування пасажирського сполучення по Україні. Паралельно з цим ведеться робота з пошуку варіантів задоволення високого попиту на міжнародні перевезення. Ну і варто зауважити, що найбільшим попитом сьогодні користується польський напрямок. Окрім цього, здійснюється перевезення до таких країн, як Австрія, Словаччина, Чехія, Угорщина. І найближчим часом до цього переліку також може приєднатися і Румунія.
Влітку 2022 року Укрзалізниця відновила ділянку колії від Рахова до державного кордону із Румунією. Залізниця протяжністю 19 кілометрів перебувала у занедбаному стані протягом 20 років. Після того, як залізничники модернізували колію, у серпні було продовжено маршрут приміського поїзда з Коломиї до зупиночного пункту Ділове. У перспективі планувалося, що буде відкрито рух українських поїздів транзитом через румунську територію з виходом на Тересву і далі до Ужгорода. 8 листопада Укрзалізниця провела тестову поїздку дизель-поїзда ДПКР-3 на ділянці Рахів-Берлебаш Валя Вішеулуй. Таким чином створено передумови для запуску прикордонного маршруту. Український поїзд зможе курсувати між прикордонними станціями, виконуючи роль човникового сполучення, наприклад, Рахів Валя Вішеулуй. Як відомо, до станції Рахів прибуває чимало поїздів далекого сполучення, тому у пасажирів є можливість зробити пересадку на дизель-поїзд і перетнути кордон та продовжити далі подорож румунськими поїздами. Можливо, що вже у 2022 році румунські залізничники завершать модернізацію колії стандарту 1520 мм через станцію Сигет із виходом на український кордон. Тоді стане можливим організувати транзитний рух українського поїзда, що сполучатиме Рахів та Ужгород. Тим часом на ділянці залізниці Берлебаш-Ділове спорудили платформу поруч із географічним центром Європи. Місцеві ЗМІ пишуть, що Рахівська громада за підтримки меценатів та Укрзалізниці реалізують проект «Зупинка у центрі Європи». Таким чином, гості Карпат отримують можливість дістатися поїздом відомої туристичної локації. Нагадаю, що стела із позначенням центру Європи знаходиться біля русла річки Тиса між селами Костелівка і Круглий. Поруч проходить автотраса і залізниця. Раніше до цієї туристичної локації можна було дістатися лише автотранспортом.
Далі згадаємо про міжнародні маршрути, які анонсувала Укрзалізниця. Як відомо, нещодавно компанія презентувала зміни у розкладі руху поїздів. Також йшла мова про деяке покращення міжнародної логістики. Зокрема, пропонується заводити на станцію Чоп поїзди з-за кордону по євроколії, ну і далі забезпечувати вже пересадку або на українські поїзди, або навпаки. Таким чином пасажири зможуть дістатися таким більш-менш зручним способом до місця призначення.
Вже на початку грудня до Чопа прибуде перший такий поїзд із Відня. Поки тривають організаційні процедури, експрес австрійської залізниці ходить до угорської станції Захонь. За даними перевізника, у складі поїзда вагони другого класу. Коли австрійський поїзд буде доїжджати до станції Чоп, пасажири зможуть робити пересадку на українські поїзди. Загалом станція Чоп може приймати за такою ж схемою поїзди з інших країн. Це можуть бути сполучення з Праги, Братислави, а з 5 листопада вже призначено поїзд Чоп-Кошице, яким можна дістатися до Чехії та Словаччини із пересадкою. Між тим, після дворічної перерви з Києва до Кишиніва почали ходити поїзди. Пряме сполучення між двома столицями відновлене з 5 листопада 2022 року. У розкладі Укрзалізниці вказано, що поїзд номер 351 ходитиме по непарних датах з Києва та по парних з Кишиніва. Маршрут прокладено через Вінницю, Могилів-Подільський, Бельці, Унгени. Час у дорозі більше 17 годин. Нагадаю, що сполучення між Україною та Молдовою останній раз забезпечували поїзди формування молдавської та російської залізниць. У 2020 році сполучення закрили після запровадження карантину. 28 серпня 2021 року Укрзалізниця призначила поїзд Одеса-Кишинів через Тирасполь, який скасували після 24 лютого 2022 року.
Окрім теми міжнародного сполучення, також хочу згадати і про поїзди, які курсують по Україні. Зокрема, нещодавно стало відомо, що Укрзалізниця призначає поїзд з сполученням Харків-Умань. І от 17 листопада має відбутися перший рейс із Харкова. Таким чином, до Умані вперше за 8 років прибуде поїзд далекого сполучення.
Вже відкрито продаж квитків. Перший рейс відбудеться 17 листопада. Періодичність курсування через день. З Харкова по непарних датах, з Умані по парних. Маршрут поїзда прокладено через станції Христинівка, імені Тараса Шевченка, Знам'янка, Дніпро, Лозова. Загальний час у дорозі більше 15 годин. У складі поїзда вагони купе та СВ. Вартість проїзду від 418 гривень до 493 гривень у купейному вагоні та у вагоні СВ від 1486 до 1798 гривень. Нагадаю, що залізничне сполучення між Уманню та Харковом було скасоване у 2014 році. Відтоді громадські активісти збирали підписи та неодноразово зверталися до Укрзалізниці з проханням відновити маршрут. Наразі таке сполучення сприятиме кращій логістиці з урахуванням того, що на Черкащині проживають чимало переселенців зі Сходу.
І наостанок випуску всім шанувальникам залізниці хочу нагадати про те, що на Гайворонській вузькоколійці відбудеться ще один ретро-тур. Наразі Укрзалізниця призначила на 26 листопада ще один поїзд з сполученням Гайворон-Бершадь-Гайворон. Поїзд буде курсувати під паровозом ГР-280. Якщо ви хочете приєднатися до цієї поїздки, ви вже можете купувати квитки, вони є у продажу на офіційних квиткових ресурсах Укрзалізниці.
Дякую всім глядачам каналу за те, що надсилаєте інформацію для транспортних оглядів. Якщо у вас є цікаві новини про залізницю, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. Також нагадаю, що підтримати канал «Залізні магістралі» ви можете за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. Також ви можете скористатися функцією спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Дякую всім за увагу. Бажаю у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!